Me no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way.
Ой, сплю вже. 12 часов зараз. Нормально. Як для вас. Так, треба не марити час, треба за комп'ютер працювати. Так. Блін, сьогодні 5 травня, це нормально. Ой, куди? Куди я заїхав? Ё-моё. Так. Так, ну так працювати до безкінечності. До речі, друзі, всім привіт, з вами Dima Pro. І сьогодні ми будемо знімати відео по грі Майнкрафт. І ви згадаєте, що? Да, село номер 67. Як же довго ми його і не знімали. Так, сьогодні ми будемо цей. Ну, як сказати, по новим меблям. У мене новий будинок. Ну, старий я продав комусь, але його знесли і пересунули в інше місце. Перед початком ставте лайкоси, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Гарного перегляду, і ми починаємо. Так, мені вчора дзвонили, казали, що там це щось треба. Так. Відкриваємо двері без ключа. Чуча, чуча. Так, бачите, нова машина, стара знов продав Матвійові, бо Матвійна машина сказав, що я маю віддати йому. Я купив свою нову машину, мені якийсь чел продав її за. Знаєте скільки? За 17 тисяч. Це дуже мало. А якби було 100 тисяч, то я б взагалі-то офигел. Так, давайте сядемо. Боже, салон імбовий. Все це робила одна людина і лада якась. Ладно, давайте акуратнесенько розвертаємось. І їдемо, їдемо, їдемо. Так, о, ще якась лада. Так, проходьте, селяни. Ё-моё. Так, я не зрозумів. Хто це вже накатався і розбився? Так, давай цей. Чого вона жовта? Що всі такі жовті? Ти куди мою машину? Ну, брись. Так, їй треба. Бо все, бачите, менти стоять. Так, треба біля неї ось тако. Блін, виїхав в будинок. Майже. Так, давайте закриємо двері. Так.
Хорош. Так, ну хто вже докатався на такій машині? Ё-моё, що за нею сталося? О, двері немає, сідушки. Давайте ось таку сядемо. О, тоже лада? Ніфіга собі. Я закрию двері і дивіться, що. Воно криво. Фари, номера. Ладно, давайте по. Ключ? Ріл? Ладно, давай заведемо. Вона їде? Почекай. Як вона може їхати? Йо-моє, вона їде, ледве їде. Ледве їде. Алло, чого вона їде так медленно? Давай. Ось тако. О, вона дріфт, дріфт, дріфт. Чек. Ото задрифтив. До речі, оновили прапор України. Тепер нормально. Так, акуратно, акуратно. Ладно, не буду придурюватись, треба назад її поставити, бо може це хазяїна якогось, бо я не пам'ятаю, хто на ній. Ну, я чув, хтось на ній так гепнувся. Ну, як гепнувся? Врізався. Ладно, давайте їдемо на наші нові, білесенькі. Боже, реально, о! Ось ці от люди мені начебто дзвонили, що я не пам'ятаю. Так. Так, чого ви сюди при цей?
Це ж ми, які ми до тебе дзвонили вчора.
А, це ви мені вчора дзвонили?
Так.
А що вам надо?
Не знаю, чи ти нам допоможеш, нам треба відновити село.
Понятно.
Ми будемо відновити будинки.
А що ви маєте відновити?
Ми ж кажемо, будинки, село, нові машини.
Понятно.
Я не знаю, що буде.
Зрозуміло. Так. А машини нові сюди приведете?
Ти питаєш так.
Ладно, до побачення.
До побачення.
Так, друзі, я тільки що з ними поговорила, вони сказали, що вони можуть завтра цей. Ми можемо завтра відновити все село, що нам знадобиться. Так, я випадково. Йо-моє, і навіть таке. А! Йосипуся. Треба. О, від першого лиця, так і від третього її незручно. Так.
Так, копіючка. Я хочу провести екскурсію по новому будинку. Хто хоче, то. Ну, я зараз зроблю. Якщо вони не хочуть. Ну, вам і не цікаво. Холодильник, почки. Це шухляди. Ось такі шафи, комп'ютер, стілець, ось такий. Ой, який може їхати. Я їду ось таку на цьому. Дріфт. І якщо вам, друзі, це відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Ну, з вами я був Dima Pro. Всім до побачення. Пока!